Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Сьогодні на тебе чекають тридцять кадрів з різних фільмів. Чи зможеш ти їх усіх впізнати? Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. Назви цей фільм. Це «Темний лицар». Чи зможеш впізнати цей фільм? Це «Термінатор». Впізнаєш цей фільм? Це «Вовк з Уолл-стріт». Що це за фільм? Це «Матриця». Спробуй вгадати фільм. Це «Один вдома». Чи зможеш назвати цей фільм? Це «Безумний Макс». Вгадай кіно за кадром. Це «Форест Гамп». Назви цей фільм. Це «Відступники». Чи зможеш впізнати цей фільм? Це «Джон Вік». Впізнаєш цей фільм? Це «Початок». Що це за фільм? Це «Джанго вільний». Спробуй вгадати фільм. Це «Леон». Чи зможеш впізнати цей фільм? Це «Пірати Карибського моря». Вгадай кіно за кадром. Це «Зоряні війни». Назви цей фільм. Це «Бійцівський клуб». Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Ну а ми продовжуємо. Чи зможеш впізнати цей фільм? Це «Кримінальне чтиво». Впізнаєш цей фільм?
Це ілюзія обману. Що це за фільм? Це Острів проклятих. Спробуй вгадати фільм. Це Хенкок. Чи зможеш назвати цей фільм? Це Дедпул. Вгадай кіно за кадром. Це Зелена миля. Назви цей фільм. Це Втеча з Шоушенка. Чи зможеш впізнати цей фільм? Це Аватар. Впізнаєш цей фільм? Це Гаррі Поттер. Що це за фільм? Це Людина-павук. Спробуй вгадати фільм. Це Володар перснів. Чи зможеш назвати цей фільм? Це Троя. Вгадай кіно за кадром. Це Форсаж. Назви цей фільм. Це Залізна людина. Чи зможеш впізнати цей фільм? Якщо ти знаєш назву цього фільму, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.